Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і у нас сьогодні декілька новин, ну таких, між іншим. Новин для роздумів. Це така новина, коли ти спочатку чуєш щось, читаєш щось, бачиш щось, дивишся на щось, а потім про це починаєш думати, а думаючи, починаєш робити якісь висновки, які наближаються до філософії вже тоді, вибачте, за зухвалість. Голова Франківської, мені здається, чи Тернопільської облради, пан Головко, а отримав сьогодні, наскільки я прочитав в стрічках різних, дев'ять років за корупцію. Ну і тут виникає двадцять вісім тисяч мільйонів питань. Якщо тут зараз щось буде, то це, значить, моя кішка, щоб я відразу вам хочу сказати, щоб ви не, не думали там нічого. От вона тут бігає у мене та зараз, вона може кудись пристрибати. І от цей пан Головко отримав. Значить, він абсолютно націоналістичний хлопець, він нормальний, він патріот, він всі слова позитивні, які можна вживати в цьому випадку, ми можемо вжити на його адресу. Я з ним провів безліч інтерв'ю, ну, в моїх програмах телевізійних, і я був на чужих програмах, вибачте на слові, як експерт, і він був як експерт, і ми дуже багатьох, не в усіх далеко, але в багатьох були спільні думки у нас були. Мені здається, він свободівець. Свобода – це моя така, як би сказав, сентимент мій, я колись розповім. От. І от він отримує дев'ять років. Значить, так я розумію, що суд знайшов величезну кількість доказів, бо без цього ж ніяк не виходить, що от його піймали за руку з конфіскацією, забороною обіймати якісь, якісь позиції в чиновницькі і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, от така історія, окрім виборних, до речі. Це теж дуже цікаво, тому що це говорить про те, що якщо люди хочуть мати зека при владі, ну, вони мають право його обрати. Це вже до людей. От, значить, йому... І я сижу, я давно про це думав, коли ще начальником Укрнафтогазу теж обрали за Ющенка націоналіста такого. І він, значить, вважається, що він дуже багато крав. Я не знаю, говорити не можу, але якби це тоді було загальна думка, це в шостому, сьомому році. От, зараз ми таке саме бачимо, і я в таких випадках завжди згадую людей, які дуже сильно критикують, треба саджати, треба, треба ненавидіти цих людей, треба. І я погоджуюсь, треба. Тільки ті люди, які говорять, що треба негайно от їх кудись на фронт, чи посадити, чи щось, чи щось. Їм хтось пропонував бодай дві гривні. Окей, двісті, окей, дві тисячі, окей, двісті тисяч гривень. Тому коли мені пропонували, до речі, і я знаю, що це не дуже просто.
І, і оскільки я сижу, не, не маю літака і великої квартири, ну, мені достатньо, а то я розумію, що це такий непростий варіант. І коли хтось починає сильно-сильно критикувати, казати, які вони не жахливі, як їм не, як нечесно, як вони, їх треба... А вам ви пробували, щоб вам давали хабар, і ви відмовились? Подумайте про це, будь ласка. Вони всі патріоти, вони всі критикують. І пан Головко критикував тодішню владу, яка була до нього, що вони погано працюють, і то, і це, і погано у них і це, погано у них і це, погано. І вони корупціонери, і як це їм несовісно, як їм там... Їм все, все, все говорив правильно. І потім отримав якусь посаду, і на цій посаді почав брати хабарі. Тому я не, я не кажу, що їх треба вибачити, їм треба сказати, молодці, крадіть далі. І я кажу про те, що просто особливо ці великі критики, які в захваті читають, читають якісь розслідування і так далі, і так далі. А, а інколи я, знаєте, що бачу? Як, я тут дуже такий цікавий момент, я бачу, коли людина розповідає, він знаходиться в хорошому номері Four Seasons, чотири сезони, ну це така мережа готелів, або там Інтерконтиненталь, і він, у нього внизу машина Мерседес, або там бі ем дабл ю, і він йде в ресторан, і от, от, оцей перелік критики, у мене враження, що це заздрість. І він думає, чому ж я такий розумний? І я не сиджу тут, поруч, за столом в Інтерконті. І у мене знизу в підвальному, під підземному гаражі не стоїть Мерседес шістсот. Як це? Ну, це така заздрість, це не, не, не боротьба з корупцією, це така заздрість. Ну, мені так здається, я, я можу помилятися, до речі, і я, напевно, помиляюся, але так у мене інколи такі думки виникають. Тому треба тут бути таким не те, що обережним, а просто поставити себе на місце цих людей. Друге, це така вже більш, оскільки я завжди підкреслюю, що я кацапознавець, друга невеличка історія, це про ритуальні, ритуальний бізнес в Росії. Я просто сьогодні на, наразився там на велику статтю, такий long read, як тепер модно говорити. Ну і прочитав, і там якась пара в Росії, вони, значить, заробляють величезні гроші, але вони ховають людей. Це, як би сказати, їхня професія, це він, він голова, вона, значить, його там помічниця в цих питаннях. Як вони, як себе поводять вони, як вони заробляють, як вони дарують гроби. Це така Якщо пам'ятаєте, був такий Кіркоров, нещодавно помер його батько, і цей батько помирав собі, помирав, а потім помер, а потім оцей начальник оцих гробів, оцей ритуальних послуг, він подарував йому гроб у вигляді росі, руської шкатулочки, знаєте, така різьбляна така, така, але такі маленькі зазвичай, а тут такі великі такий гроб. І це вони між собою, оце, значить, конкурують, хто кому який гроб подарує, заробляють великі гроші, все у них хорошо. Е, значить, і вони, і, і як вони роз... заробляють дуже-дуже великі гроші. Ну, тобто вони можуть взяти купу народу, посадити в літак, орендувати літак, полетіти куди-небудь там на, на Байкал, чи я не знаю, там на, на Волгу. От, і, і там, значить, групи акторів в, в цих, як це зветься, на голові? Ну, така російський на голову. Коротше, в таких косоворотках, на балалайках, це ж все гроші, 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 літак, ресторан, це п'яте, готель. Ці, значить, грають на балалайках, такі російські музики і так далі. І оце, значить, вони просто, війна, не війна, вони просто квітнуть, вони просто роблять якісь зустрічі, інколи навіть за кордон виїжджають, але так дуже обережно і, і, і не в такі країни, як в Європі, хоча і туди інколи вибираються. І якби війни нема. І це так досить цікаво просто дивитися на цих людей, які... А кокошник, це називається в кокошниках, у них всіх так одягають, вони так, значить, всі у них такі а, костюмовані такі зустрічі. І я сижу і думаю, господи, ну країна просто божевільних, це ж, це ж війна йде. І другий момент, це те, що мене дуже вразило. Я думав, що вони заробляють великі гроші, думав, що багато росіян гине. Виявляється, їм не дають ховати росіян, які гинуть на фронтах українських. Цим займається Міністерство оборони, не те, що займається, а краде. Бо якщо їм доручити, то гроші підуть туди. А, а треба, щоб Міністерство оборони Росії цим займалося. Тому їх не пускають ховати масові загибелі російських вояків, які їх везуть туди, значить, або не везуть в Росію з України, або спалюють прямо там, десь у них крематорій для цього є, або вивозять, і там, значить, вже Міністерство оборони, якісь люди, от, от вони там, як я розумію, крадуть ці гроші, тому що вони виділяються з російського бюджету на Міністерство оборони якраз для поховання. Тому ці гроші в приватних похователів, до них воно не доходить. Ну, все, bye-bye, всім е, бажаю здоров'я і е, перемог, очевидно.